Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, тридцяте травня. Такого піздєца, вибачте на слові, ще ніде не було ніколи і ніяк. Ось дивіться, за мною оця все пробка, яка стоїть і яку вони не пропускають. А знаєте, чому не пропускають? Тому що вони сказали, що там був прильот, і знаєте, що там відбувається? Археологічні розкопки. Тобто всі швидкі надзвичайні служби оце зараз стоять і розвертаються назад. Такого бреда я ще не бачив в житті. Прильоти були завжди скрізь, на житлових масивах, у центрі міста і так далі. Але щоб отако знімати, щоб отако тормозить і нікого не пускати. Але бачите, як когось пропустили одного вибірково. Такого бреда ще я не бачив. Я вам скажу, шановні, маразм крепчає. Тобто люди зараз отам стоять годинами. Го- Я десь хвилин сорок чи п'ятдесят простояв, випалив пів бака бензину, і тепер я змушений їхати назад. І кудою їхати, теж не зрозуміло. Шановні мої друзі, це перемога. Перемога бреда над здоровим глуздом. Попереджувальних знаків нічого там не встановлено. І всі їдуть всліпу, думаючи, що це просто пробка. А це насамперед, це жопа. Оце такий бред, друзі мої.